Що там дивимося? Задні затоновані, задній клімат є, комбінований шкіра алькантара, потолок чорний, панорама. Так, ага. Що він? О, електроляда, шторка. Чикс. Так, тут що, комплект, якийсь щось в сумці лежить, але не весь, походу. Так, ладно, тут таке фонарик є. Фаркоп електро. Щось, по-моєму, возили. Але так, не дуже, не сильно зношений. Так, є, дотягнуло нормально. Що там по цьому, по салону нормально? Не, не пошарпаний?
Да, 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 салон такой, ну, нормально.